Дні такі чудові ми чекали, швидше їх наблизити бажали. І нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули.
Мене звати Євгеній Олександрович. Ви зараз по-простому знаходитесь в нашому місцевому підрозділі пожежної охорони. Перед вами стоять наші дві е, одиниці техніки. Вони майже ідентичні, просто зроблені на шасі різних автомобілів. Перед вами зараз знаходиться КрАЗ, за його спиною знаходиться МАЗ. Всі автомобілі дуже високі, е, дуже широкі, дуже важкі. На них знаходиться гостре, ріжуче, бриюче обладнання, також всякі замочки, дирочки. Будь ласка, без спросу нічого не чіпати, руки не засовувати, пальчики так само. Якщо буде бажання підвестися десь на якусь ніжку, в кабіну, за кермо, все під нашим наглядом, добре? Зараз я проведу вам маленький екскурс, як воно все виглядає, як ми ним користуємося. В кінці почнемо з того, що автомобілі по своїм характеристикам по гасінню ідентичні, вони вивозять кожна по чотири тонни води і чотириста кілограмів піноутворювача.
Трошки підходьте, бо діткам не видно.
Кому не видно, проходьте на цю сторону. Проходьте далі.
З тої сторони сказали зайти.
Я швиденько і коротко почну з елементарного. Пожежні сокири. Предмет називається в народі хуліган. Хоча назва його є англійська, хоч і так вона саме, саме, ну, так само читається хуліган. Використовуємо її для всяких металевих конструкцій. Відкриваємо двері, можемо скривати криші, невеликі ділянки металеві і дерев'яні. Сітка всмоктуюча, коли автомобіль стоїть на вододжерелі і забирає воду з всмоктуючих рукавів, вони знаходяться зверху в пеналі, при бажанні покажу вам їх. Це щоб насос не засосав у себе всякий бруд, каміння і тому подібне. Пожежна колонка для, для роботи, для забору води з пожежного гідранта. Хлоповки. Саме наша Е, часто використовуємо, е, ну, бойова одиниця, яка саме часто використовується. Гасимо неї траву. Рукава напірні, або як їх називають шланги, но правильно рукава. І це рукава напірні. По них іде вода, ми до них під'єднуємо ствол. Ось можете спостерігати пожежний рукав, під'єднаний до патрубка, пожежний ствол, який виконує декілька функцій, подає компактний струмінь, розпилений, і розхід його може бути від одного і дев'яти до семи і дев'яти літрів за секунду. Тонни води. чотири тонни води, можливо, звучить як багато, але на роботу такого ствола на максимальному, на максимальному тиску вистачить на десять хвилин. Для роботи пожежного автомобіля треба, щоб завжди було якесь вододжерело, де він зможе поповняти свої запаси. Вон, бачите, зверху у нас ще закріплені декілька таких стволів. Є запас рукавів, щоб подати на значну відстань воду. Тут у нас мотооприскувач. Це є пожежна мотопомпа. Коли нам треба перекачати воду або забрати звідти, звідки не може насос, ми використовуємо її. Продуктивність менша, але вона свої функції виконує. Шанцевий інструмент на кожній пожежі, особливо якщо це буде скирда у вас вдома, нам потрібні лопати, вила. І на місці пожежі в темну пору доби ми освітлюємо собі місце роботи. Оцей генератор працює на бензині, вирабатує електрику і забезпечує роботу щогли. Обладнання, яке не влізло в відсіки, або потрібно, щоб воно знаходилося в кабіні. По бажанню, тільки обережно, автомобіль дуже високий, ступеньки не дуже удобні. Всі обережно по черзі, хто хоче, може побувати у кабіні, можна посидіти за кермом. Тут є пониження. Це як на
Можна тільки акуратно давай.
А я.
А? Де тут? Да. Може ще добавити трохи.
Так, можна
Я сейчас. Ира! Ир, Аня, подержи бутылку. Тільки попроси.
дихання і зору, це по-заумному, а якщо по-простому, балони з стиснутим повітрям. Бачите? Пожежники одягають для роботи в приміщеннях, де є дим, де вони не можуть дихати. Або є якісь хімічні речовини, які можуть завдати їм шкоди здоров'ю. Вони дихають повітрям, яке знаходиться в балоні, через спеціальну маску. Тому забезпечно для своєї безпеки.
Олександр, що хай з тої сторони вилазить, другі заїхати.
Так, без питань. Всіх.
Ручку бери. Оп, аккуратно. Чик, ось до руку прибери. Оп, аккуратно. Давай.
Максим.
А ну попробуй, руль крутиться.
Максим, їдь.
Що там?
Ой, їдь, їдь, їдь.
Що там, чітко, аккуратно. Оп. Есть. Що там ще? Подожди сюда. Або приберись.
Що? А, Аліна, да.
Оп. Давай, сам одягну. Оп. Прийшов. Для фото.
І
Есть. Есть. Есть, есть. Опа. Все.
саме розповсюджений захисний одяг пожежного рятувальника. Бойовий одяг складається з куртки, штанів, крап, пожежного пояса, каски і захисного взуття, в даному випадку чоботи. Саме розповсюджене те, що одягають пожежники. Каску. Піднімають руки. Тихенько, тільки так. Я її даю з обох сторон, по черзі надягайте. Всіх контролювати не буду. І з цієї сторони хто хотів. Самі давайте, я покажу як. Хвостики ці, да? Опа. Можна опустити заправо. Зараз каска піде. Можете, хто бажає, тільки зважайте, вона важка. Надягаєте каску військового, військового взірця. Хто не трогав ствол проти? Всі пам'ятаєте, що такими руками тримав?
Ми готові! Будь ласка, приходьте ще пізніше.